Запрошую Івана Плачкова, це екс-міністр палива та енергетики України і голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Вітаю вас, пане Іване, дякую, що приєднались.
Вітаю, доброго здоров'я всім.
Отже, давайте почнемо з повідомлення від Міненерго. Вони кажуть, що ситуація зі світлом незабаром може погіршитись, тому що напередодні після планового ремонту було під'єднано до енергосистеми атомний блок однієї з АЕС. Зараз він, кажуть, набирає потужність, але готується до виходу в ремонт одразу кілька атомних блоків, щоб підготуватися до опалювального сезону. На вашу думку, яка ситуація зараз? Чи можна робити певні прогнози на найближчий час, місяць, два, три, погіршиться чи буде приблизно така ж?
Е, дивіться, давайте ми е, згадаємо, що, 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 що з енергетикою от було за останній там рік-півтора. Е, українська енергетика втратила Запорізьку АЕС, це шість тисяч мегаватт. Значить, Каховська ГЕС, Дніпрогес і майже всі теплові електростанції, які працюють на вугіллі. Е, при тому, що Україна споживала от, е, десь рік тому, півтора, тринадцять-чотирнадцять тисяч мегаватт, ми втратили більше вісьми. Да, у нас до війни був запас міцності десь відсотків сорок. Зараз його не то, що немає, у нас мінус двадцять відсотків запас міцності. У нас бракує генеруючих потужностей. Абсолютно на, на весь період, і на вихідні, і на е, робочі дні, і так далі. Навіть е, от сьогодні, при тому, що немає ще високих температур і е, ще далеко до опалювального сезону. Балансується енергосистема за рахунок імпорту електроенергії е, з Європи. Но, на жаль, е, цей імпорт, він обмежений, тисяча сімсот мегаватт, а у нас дефіцит біля шести-семи тисяч мегаватт. Тому не покривається. І тому енергетики застосували графіки відключень, як аварійних відключень, так і віялових відключень. Тому ситуація, і тим більш, ви правильно сказали, що сьогодні треба виводити то обладнання, особливо на атомних станціях, які працювали без ремонтів, і в цей літній період треба їх ремонтувати для того, щоб ми вийшли в зиму. Тому ситуація надскладна, і, е, і я, я думаю, нас очікують дуже великі проблеми в літній період, коли генера... споживання буде збільшено, і особливо в осінньо-зимовий максимум. Як це компенсувати? Е, ну, мені важко сказати. Дуже, дуже ну, неможливо е, газорозподільчими Газорозподільчої генерації, тобто газопоршневі, то що от уряд, е, міністерство оголосило, що що будуть будуватися. Вони ще не почали, на жаль, будуватися. Якщо зараз вони почнуть, ну, дуже важко буде їх вести в експлуатацію до початку опалювального сезону. Тому е, е, і особлива проблема нас очікує, е, це теплопостачання, особливо в великих містах. Тому що якщо будуть графіки відключень, це будуть проблеми з теплом. Е, е, нам до цього треба готуватись, ми це повинні всі е, розуміти. І е, те, що ну, я не бачу е, ніяких умов для того, щоб ситуація покращилася. На жаль, не бачу. Вона може погіршитися. Чому? Тому що удари е, е, російські, е, вони не закінчились, вони продовжуються. Е, і е, не виключно, що вони будуть продовжуватися і по енергетичній інфраструктурі, це і е, підстанції, це мережі, це котельні, це ТЕЦ. От ми бачимо, в Харкові зруйнована майже вся система теплопостачання. От мені важко сказати, як Харків буде зимувати. Да, там зараз готують, готують такі котельні, передвіжні, там мобільні, там ті, що працюють, збільшується потужність, але втрачена, ну, я думаю, що шістдесят, якщо не сімдесят відсотків потужності по теплопостачанню е, Харкова. Тому ми, ми повинні це розуміти. Да, уряд, міністерство, вони, бачите, якщо е, дивіться уважно на, на їх повідомлення, вони от може на наступний тиждень покращиться ситуація. Ну це ж тільки на наступний тиждень, а що буде через місяць і так далі, я думаю, що прогнози достатньо важкі. На жаль.
Так, от є ще один, так, є ще один прогноз, до речі, от каже директор енергетичних програм Центру Разумкова Омельченко, що після підвищення тарифів на світло можуть виникнути ще більш серйозні відключення. Пов'язано, каже, також із літом. Дійсно, ремонтна кампанія через спекотну погоду і зростання споживання буде дорожчою. Але от правда, от ви зазначили, що ми це все говоримо без, наприклад, врахування, що Росія може зробити якісь чергові теракти. І тут важливо розуміти, чи не готує зараз Росія якісь, можливо, плани, і е, важлива реакція міжнародних партнерів. Як думаєте, ось ця проблема з енергетикою, вона буде стимулювати наших партнерів дати більше систем П П О, тому що інакше е, я не знаю, скільки ми ще можемо витримати різних ударів.
Да, я сподіваюсь, е, і я думаю, що е, Що таке рішення буде прийнято, наскільки воно буде нас задовольняти з точки зору обсягів. Але е, я думаю, що і ми зрозуміли, а наші партнери, вони е, про це знали абсолютно, що ніякі захисні споруди енергетичні об'єкти захистити не можуть. І ми це е, переконалися, да, оскільки грошей, щось будували, я, ну, мені важко сказати, щось не будували, захисту немає. Е, ефективний захист енергетичних об'єктів це противоповітряна оборона. Все, виключно, більш, більше нічого немає. Тому е, я впевнений, що вона буде посилена е, для того, щоб хоча б е, е, утримати ситуацію от на сьогоднішньому е, рівні, для того, щоб не було е, подальших е, пошкоджень і подальших втрат. Тому ще є працюючі гідроелектростанції, особливо підстанції е, високовольтні великої потужності, які забезпечують електроенергію регіони, там, наприклад, там третя частина якоїсь області і так далі.
Також Володимир Зеленський сказав напередодні таке, що потрібно багато зусиль для розбудови енергетики, яка буде працювати попри російський терор. Є уявлення, як сьогодні взагалі можна розбудовувати енергетику у стані повномасштабного вторгнення Російської Федерації і знову ж таки, зважаючи на те, що ми не можемо все прикрити те, що маємо зараз системами П П О, а тут йдеться мова про розбудову. Це про що?
Я теж не розумію, про що це. Я, я, я думаю, що зарано говорити про розбудову. Чому? Тому що нам сьогодні є завдання утримати ситуацію, забезпечити країну електроенергію навіть з відключеннями аварійними, віяловими. Треба від, відремонтувати, відновити деякі обладнання на тих станціях, де це можливо, на теплових електростанціях, там на той же Трипільській, якщо можна з чотирьох, там, шести енергоблоків, енергоблоків зібрати один і ввести в його експлуатацію. Треба це робити сьогодні. Сьогодні, ну, що стосується енергетики, потрібен таке професійне бачення ситуації. На жаль, його немає. Немає цього професійного бачення в цілому в енергетиці. І е, треба зробити такі три етапи. Сьогодні першочергове, що потрібно на сьогодні, що потрібно зробити, е, готуватись до, до, до розбудови. І вже по-третє, якщо ми будемо розбудовувати, треба розуміти, як ми будемо розбудовувати, що ми будемо, яка концепція. І сьогодні цього розуміння, на жаль, немає. Тому що, е, ну, так сталося, енергетика, вона високотехнологічна галузь. Там повинні працювати фахівці, які, які її розуміють.
А, на жаль, за останні, там, я б сказав, п'ять, шість, може й десять років і в керівництві галузі, і навіть і в енергетичних компаніях, там таких фахових, професійних, кар'єрних енергетиків дуже мало, навіть їх зовсім немає. Тому зараз потрібно створювати якісь, якісь групу, якийсь консультативний центр, групу там помічників, там консультантів для того, щоб оцю роботу е, починати. Но, но, но треба починати з того, що ми будемо, як ми будемо проходити літній період і як нам сьогодні зосередити максимум зусиль, зусиль наших, зусиль партнерів з точки зору обладнання, з точки зору грошей, для того, щоб ми підготувалися до опалювального сезону. Ми ж не знаємо, яка буде зима. У нас зими бувають і такі легкі, а й бувають зими дуже холодні, там, де буває мінус двадцять п'ять і мінус двадцять. От уявіть, от такі міста великі, як там Київ, Харків, Одеса, е, при тому стані енергетичної інфраструктури, а мороз мінус двадцять п'ять. Це, це така складна задачка, я вам скажу. Ми, ми проходили дуже важко це в мирні часи. І, і пам'ятаєте, що було, у нас був і Алчевськ, і, і багато було таких речей. А зараз під час війни, коли у нас немає запасу міцності і немає грошей у енергетиків, навіть якщо піднімуть тарифи, то це, це допоможе, но, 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 но не вирішить проблему фінансування. На ринку електроенергетичному боргів біля ста, ста мільярдів гривень. І це, це, це забагато, при тому, що якщо система більш-менш працює і вона не зруйнована. А уявляєте, зараз у нас сімдесят відсотків інфраструктуру електроенергетичної, крім атомних станцій, зруйновано. Уявляєте, сімдесят відсотків. Це, це не, не, не сто мільярдів гривень, це, це навіть десятки мільярдів доларів. Тому потрібні надзвичайні заходи, потрібні дуже нестандартні рішення з точки зору керівництва галузі, з точки зору прийняття рішень. Не можемо ми під час війни, щоб така галузь потрібна, від якої залежить життя країни, щоб вона працювала в умовах такої ринкової економіки, коли тендери, коли треба там суди приймають рішення, відмінити і так далі. А от скажіть, хто сьогодні керує енергетикою України? Ви можете сказати? Я не можу. Я не знаю, хто. Чому? Міністр енергетики. Да, ну це політична фігура, по-перше, а по-друге, йому не під, не підпорядковані енергетичні компанії всі. Він ними не керує. Частиною компанії керує уряд.
А скажіть, хто в уряді займається енергетикою? Прем'єр? Так у нього, я не знаю, де, де може бути час, щоб він займався енергетикою. Він займається раз на місяць, збирає штаб там чи якусь нараду. Це, це, це неможливо, це неправильно. А ми ж знаємо, що е, галузю керує Офіс президента, пан Шурма. І дивіться, у нас яка ситуація. Офіс президента приймає рішення, але не несе відповідальності. От ви, е, ну, якби ми, ми, ми думаємо, що Шурма віднесе відповідальності? Ні. Да? Ми ж не можемо покласти відповідальність на ситуацію на заступника керівника Офісу президента. Ні, абсолютно. Ну, ми ж знаємо, що він приймає рішення. А де відповідальність? В уряді. А в уряді ніхто не займається, рішення приймається в одному місці, а без відповідальності, а відповідальність е, без е, можливості прийняття рішень в іншому місці. І так далі. Тут багато таких е, питань, на жаль, тому треба змінювати негайно е, структуру управління енергетики і, і, і там з точки зору фінансування. Ну, я можу багато говорити. От, да, у нас навіть в мирні часи в дев'яностих роках була дуже складна ситуація, дуже складна. Теж було віялове відключення, борги, шахтари страйкували і так далі. І тому було прийнято рішення, був створений, е, створений такий там, е, там комісія, комітет, де були е, зі всіх міністерств, е, відомств з повноваженнями, і десь за там три-чотири місяці, за півроку ситуація, ситуацію нам вдалося стабілізувати. А зараз я не бачу от цих організаційних. Та, от президент, він правильно каже, но, но хто буде виконувати? Я просто скажу, що десь на, в грудні місяця чи в листопаді був підписаний президентом указ на виконання рішення ер ен бе о. І в цьому це, це абсолютно рішення було правильно. Там було п'ятнадцять чи двадцять пунктів в цьому рішенні, де що потрібно зробити. От було завдання, термін, завдання, термін. Абсолютно правильно. Там, ну, якщо не помиляюсь, десь п'ятнадцять-шістнадцять. І указ президента. А я вам скажу, до сьогоднішнього дня жодний пункт не виконаний. А знаєте чому? А тому що а хто би там, нема кому виконувати. Бо це так загально. От зробити уряд уряду. А як уряд може зробити, якщо е, він не приймає рішення? Ну, от така ситуація, на жаль.
До речі, а хто може виконати план, про який нещодавно говорив міністр енергетики Герман Галущенко? Він оголосив про план будівництва в Україні чотирьох атомних блоків. Каже, що у разі реалізації цього проекту Хмельницька АЕС стане найбільшою атомною станцією у Європі, відібравши е, також пальму першості в окупованої Запорізької АЕС. Ось тут важлива так ініціатива будівництва звучить гучно, красиво, але знову ж таки ми у стані війни.
<clears throat> Ну, це підтверджує те, що я сказав. При тому ми не знаємо, як, я, що буде там завтра, післязавтра, які будуть відключення. При тому ми не знаємо, як проходити літо, яка буде зима. Ми, ми, не, ми ж не про це кажемо, міністр, він же про це не, не розказує нічого. Він каже, ми будемо будувати Хмельницьку атомну станцію, там чотири енергоблоки, і у нас буде, коли ми будемо, коли ми введемо в експлуатацію, чотири, два, ну, два енергоблока. Це як мінімум десять мільярдів е, доларів, як мінімум. А де ми це обладнання будемо брати? В Болгарії. Значить, в Болгарії є два реактора тільки з першим контуром. Там нема ні електричної, ні, ні системи управління і так далі. Ніхто не дасть гарантії на ці реактори, бо вони е, е, це е, виробництво Росії. Е, е, і пальму первенства ми візьмемо і так далі. Прошу, ну як ми будемо? Хто буде це будувати? При тому, що нам сьогодні треба забезпечити Харків теплопостачанням на зиму. Сьогодні. Ну, ну, я, я просто не розумію цих розмов. І те, що Енергоатом каже, і міністр, вони ж ми вже будуємо модульні реактори, вже там п'ятнадцять чи двадцять, потім дев'ять енергоблоків з Вестінгаузом. І, і що, це такі, ну, я не знаю, прожекти, казки нам, це, це, чи вони відвлікають е, увагу нас. Е, знаєте, було, що нам розказувати, от яка буде перспектива і так далі. Ну, треба сьогоднішнім днем займатися.
Чи допоможуть нам загалом у нашій біді сьогодні західні партнери? Ми знаємо, що а, насправді е, ми вже беремо електроенергію із Європи, щоб стабілізувати нашу енергосистему. От потужності Європи, чи можна сьогодні оцінювати, чи можна сказати, що за будь-яких умов, а раптом блекаут повний, ми ж не знаємо, що нас чекає, Європа нам точно зможе допомогти. Можемо бути впевнені?
<clears throat> Ну, Європа допомагає. Ми працюємо в об'єднаній енергосистемі з європейською. І сьогодні е, навіть постійно, там цілодобово е, у нас ідуть перетоки електроенергії в Європі. Но е, є технічне обмеження. При тому, що у нас дефіцит там п'ять-сім гігават, ми можемо е, отримувати електроенергію тільки в, в, в обсязі один і сім. Це, це технічне питання. Це теж треба проводити реконструкцію, модернізацію Там підстанції, мереж для того, щоб збільшити. І ми повинні цим займатися зараз. Європа готова нам допомагати, але ми цим не займаємось. Чому Укренерго не будує? Бо немає грошей. Немає грошей. При тому, що е, сьогодні е, допомагає і Світовий банк, Європейський банк е, дає кредити, і компанії європейські, е, європейські вони надають, і країни надають обладнання безкоштовно, резервне обладнання. Но уявіть, Україна, яка, яка велика держава, яка потужна енергетика. В Україні одна із найпотужніших енергетичних комплексів у світі, і зруйнована сімдесят відсотків. Не можна за два-три місяці, щоб європейські країни і так далі це компенсували. Неможливо. Що б ми не робили, вони і так дуже багато дають. Да, вони будуть допомагати, да, вони будуть підтримувати, но, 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 но ситуація дуже складна. І Укренерго сьогодні відновлює дуже багато підстанцій. І я думаю, що ми не, не все знаємо, не все знаємо про пошкодження енергетичного обладнання. Ну, може бути, це, це і правильно. Тому Європа допомагала, допомагає і буде допомагати. Тут сумнівів немає.
Це важливо також дійсно розуміти, що є підтримка і буде. Якщо говорити сьогодні про територію Російської Федерації, загалом сьогодні дуже така позитивна новина з'явилася від засобів масової інформації. Український безпілотник атакував станцію радіолокації раннього попередження про ядерний удар у місті Орськ Оренбурзької області, кажуть джерела в ГУРі. Якщо говорити загалом про наші можливості і про те, які цілі в Росії можна сьогодні уражати. От ми, до речі, не говоримо ніколи про якісь такі енергетичні об'єкти, ті, які могли би вражатись на території Росії або, можливо, на тимчасово окупованих територіях. Наскільки доцільно можна було би це робити, або якщо дійсно говорити про тимчасово окуповані, це ближче нам, це Україна, і ми тут більше розуміємось. Можна було би щось, скажімо так, знешкодити, щоб це своєю чергою повпливало на російську армію, на хід бойових дій?
Дивіться, я не є військовим, я енергетик, і я не знаю можливості наших Збройних сил. Це, це знає ГУР, це знають там військові і так далі. І тому от це рішення приймають військові разом там з Верховним головнокомандуючим і так далі. Що в де, де, де в першу чергу е, атакувати, в другу чергу, так, яка послідовність, і тому мені важко це коментувати. Зрозуміло, що можливо і йдуть удари і по нафтопереробним заводам і так далі, але наскільки великі у нас можливості, якщо ми кажемо по морським дронам, да, там у нас є потужність і є ефект. А що стосується можливості атакувати енергетичну інфраструктуру, ну, мені важко сказати.
Тоді давайте поговоримо ще про Запорізьку АЕС. Це, власне, те, що є і раніше було принаймні під контролем України. Впевнена, що так і буде потім. Надалі. От загалом йшлося про те, що Запорізька АЕС знову на межі блекауту. От сьогодні використання Запорізької АЕС, чи в силах України загалом щось зробити, і чи це тут тільки шлях деокупації, і наскільки ось ця атомна станція грає велику роль в енергетиці України, і тепер чи можливо зрозуміти так, як її використовує Росія?
Е, ну, дивіться, е, е, це найбільша атомна електростанція в Європі, шість тисяч мегаватт. При тому, що я вже казав, що Україна, ну, напередодні війни вона споживала десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мегаватт, потім десь дев'ять, десять, може одинадцять. Уявляєте, одна Запорізька могла покрити половину споживання України. Це дуже велика втрата. Що там відбувається? Після окупації е, Росія контролює. Ми навіть не знали, що там відбувається. Це дуже велика безпека е, не тільки для України, а для всього світу. І е, завдяки тільки от місіям МАГАТЕ, оцим інспекторам, е, ми знаємо, світова спільнота е, отримує інформацію, що там відбувається, які загрози. Ми е, пам'ятаємо, що вони, е, вони е, робили обстеження і е, потім доповідали і е, в Організації Об'єднаних Націй, що там є військова зброя на, на території атомної станції, е, що там у нас же, пам'ятаєте, була проблема з, з водою на охолодження і так далі. І от місія МАГАТЕ, вона моніторить постійно ситуацію. Якщо є загроза, вона про це каже. Наприклад, це електроенергія на власні потреби. Постійно є ситуація, коли там пошкоджують ці лінії, Укренерго відновлює. Це, це теж дуже велика загроза. Тому завдяки от місії МАГАТЕ, наскільки я знаю, вже введені санкції, такі частково, до керівництва Росатому, до деяких компаній, які у складі Росатома. Но, но там ситуація така дуже складна. Абсолютно, я, я, я вважаю, що потрібно було ввести дуже жорсто, жорсткі санкції до Росатома, і це б ситуацію якби могло стабілізувати. Ну, але ми розуміємо, що Сполучені Штати отримували десь двадцять п'ять відсотків урану для своєї атомної енергетики з Росії. Да, зараз прийнято рішення не купувати в Росії уран, но, но це рішення розтягнуто, якщо не на там п'ять чи сім років.
Вони одночасно не можуть так зробити, що ми сьогодні прийняли рішення, а завтра ми відмовляємося і так далі. Ситуація дуже складна, але я сподіваюся, цей моніторинг МАГАТЕ, він забезпечить е, більш-менш таку стабільність і е, виключить можливість такої масштабної радіаційної катастрофи.
Направду, МАГАТЕ часто висловлювало якісь певні занепокоєння, можливо, там, де хотілося більш рішучості. Тобто, дивіться, виходить, що щоб забрати можливість в Росії користуватися нашою Запорізькою АЕС, не вистачає певної політичної волі, так, треба більше санкцій, тобто це можна зробити, щоб ізолювати її, скажімо так.
Ні, ні, дивіться, ми повинні бути справедливими до МАГАТЕ. МАГАТЕ – це громадська організація при ООН. В уставі МАГАТЕ там немає, у МАГАТЕ немає можливості приймати якісь рішення. Це, це, це тільки моніторинг. І то, що робить МАГАТЕ, я б сказав, вони герої. Скажіть, будь ласка, яка ще е, міжнародна організація перетинає от фронт е, і, і, і моніторить там ситуацію і показує всьому? Я не бачу жодної, крім МАГАТЕ. Е, но, но нам, нам, нам хочеться, щоб вони, от МАГАТЕ така структура, вона прийняла б рішення і сказала, все, деокупуйте, ми даємо вам такий наказ. Це неможливо, і у МАГАТЕ немає таких повноважень. Це МАГАТЕ дає інформацію для урядів. Можуть приймати рішення уряди Сполучених Штатів, європейських країн, чи не покупа, не купувати цей уран в Росатомі, чи на, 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 накласти санкції до керівництва, чи до компанії Росатома. А Росатом сьогодні це величезна компанія, вона будує електростанції в Туреччині, в Єгипті, в Угорщині і так далі. У неї одночасно, ну, я думаю, ну, енергоблоків там вісім, сім, вісім будується по, по всьому світу. Вона постачає обладнання. Чому уряди це не, не приймають ці рішення? Ну, ну мабуть, вони е, якби таки думають, наскільки це от буде е, е, на, на, да, доцільно і на, на економіку е, от цих країн.
Доцільно.
Е, чи, чи треба да, да, дати більше зброї, щоб ми її деокупували, чи, чи більше П П О? Ну, це, це, це таке комплексне питання. Вони ж не розглядають тільки одне питання. От давайте ми Запорізьку атомну станцію візьмемо і вирішимо це питання. Ні, це неможливо. Це розглядається комплексно.
Що ж, зрозуміло, дякую вам, пане Іване, за детальний розбір усіх важливих тем. Іван Плачков, екс-міністр палива та енергетики України, також голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Дякую вам за час.
Да, вам також всього найкращого, бережіть себе.
Навзаєм.